Вже друге я приймаю участь у практичній стрільбі з карабіну, а саме у дуелях. І сьогодні я хочу вам про все це розповісти і показати. Muller Arms вже вдруге проводить змагання з практичної стрільби з карабіну, а саме з дуелів, які проходили на ССК «Стрілок» у місті Бровари. В цьому відео я розповім, що таке змагання з практичної стрільби, як вони проходять і хто в них приймає участь. Вдалося забрати на пару хвилин організатора головного Олександр. Скажи, будь ласка, скільки в нас учасників сьогодні?
Всім привіт! Сьогодні 30. І навіть вийшла така історія, що ми їхали в машині і нарахували, що у нас один не зареєструвавшийся і може бути 31. Трошки проблемка, бо непарна кількість людей. Ну, я думаю, ми впораємось. Насправді досвід роботи зі зброєю вже більше 15 років, а десь приблизно з 2015 року, це вже 8 років, да, як я займаюся спортом. Дуже захопив мене цей напрямок, попроходив усі курси, які тільки можливо, став членом Федерації практичної стрільби міжнародної. Потім пройшов суддівські курси. Ну і зараз от буквально була невеличка пауза, коли спорт замовк абсолютно, але ось останні там місяців, можливо, 5, ми робимо такі спроби реанімувати його. І ну, от матч дуелі, який сьогодні буде проводитись, це другий матч такий. Перший у нас був експериментального такого характеру, він зайшов, всім сподобалось, всі кайфанули, сказали, давайте ще. <laughs> Тому ми думали і придумали дуелі 2.
Ти вперше, так, сьогодні кажеш?
Так, сьогодні вперше.
І що ти взагалі, чого сюди приїхав?
Що сюди приїхав? Отримати задоволення, потренуватися, спробувати себе.
Задоволений.
Тобто, ну, типа, класна двіжуха, кажуть. От перевіримо.
Є в тебе, може, якийсь, це ж дуель, може в тебе є якийсь суперник такий, знаєш, що ти його, може тобі там десь не сподобався. Я, да?
Не те, що не сподобався, але суперник ти гарний, я думаю, будеш.
<laughs> Добре. Добре. Що ти очікуєш сьогодні, яке місце хочеш зайняти?
Ну, по-перше, я хочу покращити свій попередній результат. Я зробила роботу над помилками після того, як пройшов минулий матч, і я сподіваюся покращити в першу чергу свій минулий результат. А яке місце я займу, це вже другорядне питання для мене наразі.
Чи планував ти вчора ввечері, думав, що ось я завтра всіх порву і буду першим?
Я сходив на одне тренування, типу як тренажерку перед летом сходити. Не знаю, ну хоч перше коло пройти.
Кілька слів, що ти сьогодні очікуєш? Чи є в тебе якесь, може, принципове протистояння з дівчатами, або ти взагалі хочеш всіх порвати і перше місце зайняти?
Немає очікування на перше місце, поки що є тільки очікування Стати краще і дати кращий результат, ніж минулого разу, підкреслити якісь свої слабкі сторони якраз і потім їх посилювати і тренувати далі.
Привіт, і ми тебе зловили.
Як справа?
Виспався? Доброго ранку.
Да.
Скажи, які завдання в тебе, які очікування сьогодні?
А? Ну, перемогти.
Перемогти. О, це перший, хто сказав перемогти. Зізнався. Всі такі скромні сьогодні. Макс, ти сьогодні головний спонсор і вже друге, це вже якась традиція, ти розігруєш цю круту тачку. Можеш сказати, чому ти це робиш взагалі?
Да просто по приколу, ведь мы же собрались, чтобы Drivovo провести время, поэтому почему бы еще был дополнительный стимул. Как бы и так рады все друг друга видеть, рады там получить новый опыт, посостязаться, когда есть еще такой приятный приз, мне кажется, азарта добавляется.
Скажи, які в тебе очікування сьогодні? Може, власні задачі, ти хочеш перемогти або там в трійку,
Я хочу просто провести время с приятными людьми и посмотреть на чужой опыт и попытаться быть лидером.
Відбірковий тур — це 5 вправ. <clears throat> Вправи, в принципі, елементарні. Для тих, хто стріляє практичну стрільбу чи там якісь складні речі, ці вправи — це просто як розминка. Да? Але для нас більше якби нічого і не потрібно. Ми стріляємо 5 пар, 5 вправ, стріляють 15 пар стрільців одночасно. І всі ці результати я вношу в програму PractiScore, тобто очки на мішенях і на металевих попірах, плюс час, який нам показує таймер. Програмка потім вишиковує усіх стрільців за системою IPSC Hit Factor, тобто як вираховується коефіцієнт Hit Factor, загальна кількість очків ділиться на час, і ми отримуємо коефіцієнт. Да? Чим більше коефіцієнт, тим краще. Для того, щоб коефіцієнт був якомога більший, треба, щоб очків було більше, а час був менший. Тобто ви розумієте, да? Тут треба так збалансувати. І от краще 16 стрільців із цієї тридцятки входять в, скажімо так, в другий тур, який буде відбуватися у форматі плей-офф. Тобто всі ми знаємо, як це відбувається у футболі. Тобто 16 стрільців будуть поділені на 8 пар. 8 пар стріляють 1/8, потім залишаються 8 кращих, стріляють 1/4, 4 кращих стріляють полуфінал, і потім 2 стрільці входять в фінал і вже змагаються за перше місце.
там до двох перемог в фіналі.
Да.
Зараз вже всі готуються, всі такі серйозні, всі мовчать, готуються до першої вправи. Перша вправа – це положення зброї номер 2, магазин приєднаний і патронник порожній. Кількість набоїв не обмежена, треба всього лише вразити 6 поперів і один заліковий. Ну, от зараз все продемонструємо.
Так, що, погнали жеребкування?
Йдемо знайомитися з парою.
Стріляє, це ще не значить, що воно. Так, 14 та номер 26.
Зараз, як ми бачимо, йде процес жеребкування, і спортсмени знайомляться зі своєю парою, з якою будуть стріляти всю кваліфікацію. Як і в будь-якому виді спорту, фарт має значення, так і у практичній стрільбі, якщо вам випаде дуже сильний суперник, ви будете підсвідомо підлаштовуватись під його високий темп стрільби і тим самим робити помилки. Також важливим фактором є вибір сторони. Комусь дуже зручно стріляти справа наліво, а комусь зліва направо. Зазвичай спортсмени можуть самі домовитись, з якої сторони хто буде стріляти. Якщо домовитись неможливо, кидають монетку або грають на чувачі. Це минулий переможець, перше місце зайняв. Дуже сфокусований це Роман. Він не хотів навіть давати коментарі ніякі. Точно хоче перемогти сьогодні. Минулого разу дуже круто виступив на самому... В друге місце, так, зайняв? Так, друге місце. Так що один із фаворитів.
Він мені не поступився місцем. Я
Ты если бы с Ромой стреляла, наверное, снова бы выиграла.
Рома вже пройдений етап.
А, уже следующем. В плей-оффе с тобой страшно будет встретиться.
Да, це випадковість, реально. Я не...
Віталя стріляє, той, хто казав, що перше місце хоче зайняти. Зараз подивимось. Да.
За сигналом таймера у довільному порядку вразити дві паперові мішені мінімум 4 пострілами та 6 металевих поперів, після чого вразити сьомий заліковий попер.
Виходіть за межі заборонено. Тобто перше вот, а далі ви вже туди, отак от не відстріляйте, так не можна. Вам треба падати і відпрацьовувати цю мішень, а далі просто працювати в льошки по паперам.
Дивіться, я вже перевірив, зараз буде елемент льошки. Є одна, ну це навіть не хитрість, це настанова. В льошки треба подовжувати приклад. Якщо ви подивитесь на стійку, то у багатьох приклади дуже близько розташовані, і в льошки їм буде дуже незручно. І люди, ну, хто не мають великого досвіду, вони про це забули і буде їм дуже незручно вже в льошці стріляти. Як зрозуміти, хто найдосвідченіший спортсмен на цих змаганнях? Ось цей спортсмен єдиний, хто взяв з собою сошки, а з ними стріляти у позиції лежачи ефективно і дуже зручно. І як результат, перше місце у цій вправі. Завдання номер 3. Це моя найулюбленіша вправа, тому що тут є хоч якась фізична активність. Стрільцю потрібно добігти до бочки, взяти 5 набоїв, повернутись і снарядити їм магазин. Зробити мінімум один постріл, після цього обов'язково зробити перезарядку і вразити всі останні мішені. Знову перегорів. Перегорів. Ну, нічого. Все нормально, головне на плей-оффі не тупашить. Складність наступного завдання буде полягати в тому, що треба з квадратів свого кольору влучати по поперам також свого кольору. З синього квадрату сині попіри, з зеленого зелені, ну і з білого білі. Тут просто треба бути уважним і да і все.
Ну, такое себе эксперимент. Надо что-то среднее ставить все-таки. Где-то 2,5 сейчас буду на последнем.
Я от ставив 2. В чому тут фішка вправи? У нас є два бокси червоні для двох стрільців. Да? У вас є три мішені, у стрільця справа справа, у зліва зліва. Да? Мішені у нас вражаються чотирма пострілами, даєте дуже високий темп стрільби по картону. І потім, коли ви виходите на попіри, ви можете займати будь-яке положення, але не виходити за межі червоного квадрату. Можете там сидячи, там як завгодно. Але треба буде відпрацювати дуже обережно, тому що при кожному влучанні в no-shoot, да, нашу штрафну мішень, ви будете отримувати мінус 10 очків. І може вийти так, що ви насипете туди стільки отворів, що у вас вправа вийде в нуль.
За підсумками 5 вправ маємо 16 найкращих спортсменів, які переходять у плей-офф. Результати для мене були досить очікувані, окрім Макса Соловйова. 19 місце для нього – це дуже низький результат. Скоріше за все, у нього було щось зі зброєю або щось пішло не так, я не знаю точно.
Лучшие стрелки по хит-фактору. А все остальные получат патчи. Ну, не все. Лучше там десяток. И все. И можете.
Гипотетически можно попасть в группу, которая вообще нихуя не получит.
<laughs> На жаль, така група є, і вона отримує тільки 10% від МТАКа. І як я раніше і казав, що лучше поощрение — це не наказание, как бы, поэтому ничего не получите, уже хорошо. Вот. Что таке?
Ребятки, дивіться, хотів таку ще сказати штуку, що от ми останнім часом у нас є дискусія, намагаєшся людей затащити на якийсь матчик, тому що це такий, ну, класний формат. Взагалі, в першу чергу до нього треба ставитися як просто для нестандартного тренування. Да? І більшість людей чомусь думає, що на матч треба якимсь супер, як Рокі Бальбоа, там треба пройти якийсь там сумасшедший, короче, підготовчий там період. Да? Ні, це змагання, просто треба вриватися і не боятися, короче, взагалі. Тут немає такого, що хтось там програв і його там якось там, ну не знаю, неповажно до нього ставляться чи що. Абсолютно нормально, всі підтримують друг друга, аплодисменти, максимально, максимально дружня атмосфера, да?
Вам в лицо просто это никто не скажет.
Дійсно хочу підтвердити, що атмосфера на змаганнях дуже крута, дуже дружелюбна, і навіть якщо недосвідчений спортсмен робить якусь помилку, то йому з радістю підкажуть і поділяться якимись секретами.
Давай. Ти тяни бочонки, кажеш номера, я кажу фамілії. Лера записує. Все, тут процес налажений.
Взагалі я не згоден з таким жеребкуванням, і не повинно було бути, на мою думку, жеребкування. Треба брати до уваги все ж таки результати класифікації. І могло бути таке, що перший з другим місцем зустрілися вже відразу у 1/8 фіналу. І це не є справедливо, тому що якщо ти перше місце займаєш в класифікації, ти маєш право все ж таки більш слабкого суперника собі взяти в 1/8. Тому сліпий жребій, я вважаю, це несправедливо. Треба все-таки робити сіяність і тоді вже через сітку сіяних і робити ось такий плей-офф. Таким чином, щоб перше і друге місце в класифікації зустрілись у фіналі, теоретично, щоб у них була така змога. Плей-офф – це найцікавіша частина змагання, тому що тут зашкалюють емоції, тут же немає права на помилку, і подивіться, як я провів свій перший плей-офф.
Ебать, как на тоненьком, пиздец. Умовою плей-оффа є обов'язкова перезарядка, яку можна зробити в будь-який момент стрільби. Мій суперник підійшов до останнього залікового попору першим, але йому треба було ще перезаряджатись. А я зробив перезарядку ще на самому початку, тому встиг вразити два останніх попори першим. Далі я крокую в 1/4 фіналу, де потрапляю на Влада Гаврищука. По-перше, він дуже сильний суперник. По-друге, це фактор вибору сторони. Я люблю стріляти справа наліво і, як виявилось, Влад також. Тому ми вирішили це питання за допомогою монетки.
А что такая пауза длинная была? Я не смотрел.
Перезарядку долго делал, но не.
Та не, блядь, ебучий предохранитель опять стал. До 1/4 фіналу всю кваліфікацію і також 1/8 фіналу я стріляв справа наліво. А тут мені довелося стріляти зліва направо, і це мене збило трохи і дезорієнтувало. Я ще більше почав нервуватися, ну і як вже результат, наробив дуже багато помилок і програв. Можна сказати, що програв сам собі. Випадково став запобіжник. Це все відмазки, просто перегорів і програв сам собі, просто перегорів. Насправді дуже хвилювався. Ну нічого. Сильний суперник був, все по ділу. 1/4 фіналу сьогодні був мій максимум, і на цьому мої змагання закінчились. А переможцем турніру став вже другий раз поспіль Іллічов Сергій, з чим я його і вітаю. А весь плей-офф ви можете подивитись у наступному відео на моєму каналі. Підписуйтесь, щоб його не пропустити.